Відомо, що керівництво району, державних установ, депутати різних рівнів мають бути відкритими до спілкування з мешканцями території. З цією метою вони проводять прямі зв'язки, депутатські дні, коли пересічні громадяни можуть звернутися із власними проблемами. Днями журналісти районки зробили все навпаки і провели експеримент. Разом із головою Пологівської райдержадміністрації Юрієм Коноваленком вони вийшли на вулиці нашого міста з опитуванням. Отже, очільник району особисто запитав у пологівців, які проблеми району, котрі має вирішити влада, ви вважаєте найактуальнішими.
Ну, проблем тут ціла куча, це чесно, я можу сказати. Діло в тому, що дороги погані, це раз, це друге, що повишення там некоторі йде во всьому хліб. Ну, я скільки я вам об'ясняю людям, да, і друзям своїм говорю, ну почему при комуністах була хлібинка 24 і 14, зараз до 5 рублів вона доходить. Ну ми же земля чорноземна, ну елки зеленые, должно бути вот это.
Абсолютно, я з вами згоден.
Що це таке? Я не пойму.
Я работаю в больнице ЦРБ.
Кажіть, кажіть. Да. Ага.
Для мене проблема питання громадян.
Да.
Дуже мало виділяється денег на питання. Дуже мало. Це именно мене касається.
А ви в якому відділенні працюєте?
Я работаю кладовщиком.
Ага, от, бачите, це хорошо. Я вчора був у хірургії, у педіатричній, ой, в терапії ми були вчора. Я дійсно з людьми спілкувався вчора, дійсно мало. І ми буквально вчора провели нараду з сільськими головами. Ми додамо коштів. Так що, я думаю, я знаю, а яка сьогодні, на скільки, на яку суму?
Пожалуйста. Харчування, ну, на десь 150 гривень в день.
На людину?
Ні, на людину десь 52 гривня.
Рубль 50, да, все правильно, десь до 2 гривень виходить. Значить, ну ми десь плануємо, що якщо до березня місяця сільські ради передадуть, ну це дуже хороше питання. Якраз, бо я вчора з Романом Васильовичем ми ходили по відділенню, значить, я думаю, що ми десь в два рази увеличимо. Десь тисяч 50 ще на харчування ми додамо.
Ой, спасибо, дуже велике спасибо.
Ну це...
Я не знаю. Мне все нравится. Я не могу вам сказать, что мне не устраивает.
Ні, ви не дивіться, що перед вами стоїть Юрій Анатолійович, просто скажіть.
Да ради бога, что там, я знаю Юрия Анатольевича это самое, так что я не без проблем.
Бо, можливо.
Ну, мне все нравится, я не знаю. У меня нету никаких претензий к администрации, никаких, ничего.
А якщо не претензія, а побажання?
Ну, чтоб чище наш город был, мне хочется, чтоб чище, и чтоб когда гололед, дорожку посыпали. Вот это вот у меня все, чтоб я не падала.
Спасибо, спасибо.
Вислуховуючи пологівців, Юрій Коноваленко висловив і свою думку щодо проблеми у Пологах, яку вважає нагальною. Це, зокрема, цілодобова робота бару «Лаванда», що біля АТБ.
Про роботу бару «Лаванда», значить, за даними міліції, це є Одним із таких місць, криміногенних місць в Пологах, де після 22-ї години збирається молодь, збираються люди, які вживають спиртні напої, і найбільша кількість звернень, пов'язаних з правопорушенням, а інколи з кримінальними справами, пов'язані саме з існуванням цього закладу. Тому ми звернулися до міста, до міськвиконкому з проблемою, з тим, щоб розглянули питання про доцільність роботи. Нам вдалося переконати міськвиконком і АТБ заборонити реалізацію спиртних напоїв після 22-ї години. Ми відразу побачили, що навіть новорічна ніч виявилася набагато спокійнішою, ніж це було завжди, коли тут після 22-ї і до ранку люди вживали спиртні напої і вели себе неадекватно. Тому оця проблема є, і я вважаю, ну поки що воно не вирішилось, тому що ми вже декілька разів виходили на те, щоб заборонити працювати його в цілодобовому режимі, але я сподіваюся, що ми вирішимо цю проблему разом з міським головою.
Це поки що вирішується міською радою, так?
І ми цю проблему ставимо. На жаль, от на кожній з нарад з начальником міліції це питання у нас стоїть. Ми його поки що не вирішили. Які проблеми ми не вирішили? Можливо, не тільки на нашому рівні, можливо, які проблеми треба в городі нам срочно зробити, щоб...
Я живу на Карла Маркса 98Б против пекарни.
Да.
И вот там, когда мы идем домой, и когда вот это вот дожди, вот это все с ног до головы обливают водой и грязью.
Вода, ливню. Угу.
Більше турбує.
Да.
Роботи нема.
А що ви закінчили?
Наш ліцей.
30 училище, да?
Да.
А спеціальність?
Електрик. Електромонтер.
А допуск? Яка група допуска є?
До 1000 вольт.
Ні, ну третя, четверта, п'ята.
Ну, як третій.
Третя група допуска.
Да.
А коли ти закінчив? Давно?
У 2007 году.
Ще в 2007 году і...
І десь досі.
Не, работу сократили по ООО «Недра Приазовья».
А де робота? Ага, понял, на мінералі, да?
Да.
На мінералі все воно туди.
Так ми, може, одразу вирішимо питання.
Ну, ми не вирішимо, по крайней мере, давай, ви запишіть зразу прізвище, ім'я по батькові, адресу і телефон назви, вони запишуть, а мені дадуть, ми зв'яжемося з тобою.
Десь запропонуємо.
В принципі, електрик надо, ну нам група надо дивитися, яка просто.
Ага.
Да, ну, в принципе, все нормально. <laughs> Я здесь уже сколько прожил. Все нравится, как бы. Ну, вот это да. С проблемой с дорогами это очень часто. Ну, так все нормально.
Після опитування Юрій Анатолійович резюмував почуте від пологівців.
Ну, звичайно, соцопитування завжди дають користь, тому що ну, я не можу сказати, що з вікна кабінету, тому що я намагаюся бути завжди на територіях, знати проблеми, але, звичайно, дають користь, тому що ну, не завжди люди, навіть приходячи на прийом, піднімають такі проблеми, тому що більшість людей, приходячи на прийом, піднімають особисті свої проблеми.
Я сьогодні, от для мене питання, яке, ну, питання доріг, це зрозуміло, ми про них говоримо. Розчистки доріг, вони чистяться, хоча, зрозуміло, кожному хотілося, щоб ця дорога була зовсім чистою. А от візьмемо на особистий контроль стан ділянки дороги на Карла Маркса, да, і перехрестя з станційним по відведенню води ми обов'язково візьмемо. Тому я вдячний районці за те, що ви мене запросили на таку прогулянку. Дійсно, ця проблема, яку я, ну, мабуть, десь ми її не бачили. Тому завдання буде поставлено перед автодором по відведенню води. Ну і я вдячний тим нашим мешканцям і гостям міста, які назвали ті проблеми, ну, а мабуть, ще більше за ті проблеми, які вони не назвали.
Добре, дякуємо вам.
Дякую.